Американський актор та соліст гурту Hollywood Vampires Джонні Депп, попри фейки РФ про візит до країни-терористки, продовжує підтримувати Україну. В липні він зустрівся з українською художницею Іриною Федоренко та ефектно висловив свою проукраїнську позицію на концерті в німецькому місті Штутгарт. Художниця, яка вразила зірку його портретом, мала нагоду вдруге поспілкуватися з Джонні Деппом. Їхня перша зустріч відбулася 27 червня на концерті в Гамбурзі, а вдруге артист приділив їй увагу через кілька тижнів. Ірина Федоренко малювала відомого актора протягом 20 років. "Я була на концерті і на зустрічі, він був радий мене бачити", розповіла художниця. Вони поговорили про Україну та реакцію на російські фейки. Ірина Федоренко переїхала до Мюнхена зі свого рідного Маріуполя разом із 15-річним сином та 67-річною матір'ю у березні 22-го року. Зауважимо, що Hollywood Vampires не вперше підтримують Україну. В мережі є безліч відео, де артисти виконують пісню Heroes, поки позаду них майоріються кадри війни в Україні, а після цього з'являється синьо-жовтий прапор. Нагадаємо, у липні цього року в РФ заявили, що Депп приїде, щоб записати спільний трек з місцевим гуртом та проїхатися російськими містами. За це йому нібито пообіцяли 370 тисяч доларів. Директор кінокомпанії Джонні Деппа спростував недолугі закиди в РосСМІ та прокоментував скандал зі зверненням до російської публіки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!